Доброго дня, друзі! Мене звати Сандра, вітаю на своєму таро-каналі. Я тут знімаю для вас таро-курс, тобто навчальний курс по таро. Називається він 22 старших аркани Таро. Я вже відзняла і виклала відео про аркан Імператриця. І сьогодні я хочу у вільній формі, якби у вільному доступі в тому числі, прокоментувати вам, що ж таке імператриця, тобто навести приклад із самого життя. І оскільки це буде, ну, якби все ж таки приклад із життя, то я буду вказувати різні аспекти. Вони можуть бути тут досить таки намішані, але приблизно це буде про архетип імператриці, який розігрувався у самому житті. Так? Тож, згадуючи, що таке архетип імператриці, я можу сказати, що це про що? Про життєву вітальну енергію, про дуже сильну життєву енергію, так, яка народжує, яка ініціює, яка дає енергію життя, наповнює цією енергією ті аспекти тих людей, ті ситуації, з якими імператриця має справу. Тобто, власне, її суть – це народження, це наповнення, це дати життя, це дати життєву енергію, проініціювати це. І на це вказують, якщо про гліфи, так, то на це вказують деякі гліфи, що стосуються одежі імператриці. Згадуючи її одежі, це вільна одежа, тобто там імператриця, значить, зображена вагітною, це перше. По-друге, це біло-червоні одежі, червоні квітки на них говорять про життєві вітальні сили, і білі одежі говорять про аспект її безумовної любові, безумовного кохання до своїх близьких людей, там, до своєї дитини, до всього живого, інше. Тобто тут взагалі здатність до цієї саме безумовної любові, до певного аспекту жертовності і до того, щоб якби перероджуватися у цій любові і до того, щоб розширювати свою особистість і свою свідомість у цьому аспекті. Так, і якщо ми беремо імператрицю в деякому негативному аспекті, так, то це вже може бути про різне, про інше. Тобто, якщо це в мінусі, то тут жінка може більше схилятися до енергії імператора, тобто до четвірки, і це може бути деяка різкість, деспотичність, занадто сильна домінуюча така енергія, поглинаюча енергія, тобто поглинаюча мати, яка сковує своєю любов'ю, яка не дає дихати, яка не дає самостійності певної, яка не вміє делегувати значить, певні свої справи іншим людям, не довіряє, Занадто багато контролює та домінує. Це може бути так. Також, оскільки імператриця, вона якби відповідає за той життєвий простір, в якому вона є імператрицею, тобто в якому вона править, в якому вона якби, ну, як в жіночому своєму принципі лідує, так? То, власне, тут іде про окреслення цього простору, так, зберігання цього простору, надання туди своєї сили, своєї енергії і, власне, структуризація, тобто вона структуризує, вона гармонізує, вона балансує, вона зцілює і вона дає енергію росту, розширення, так. І, значить, якщо в позитивному аспекті, так, то це саме ця структуризація, гармонізація. А якщо в негативному аспекті, то це, в принципі, відсутність структури, відсутність гармонії, не зцілення, а навпаки, певний хаос, може бути певна як істеричність, лінощі, в тому числі такий аспект, як відсутність щедрості, тобто все під себе, все для мене, жадібність. Так, і це коротко, так, коротенький обзор з приводу цього аркану. Якщо хочете дізнатися більше, то звертайтеся до мого навчального курсу. Там є багатосторонній опис гліфів і значень цього аркану, чому саме такі є трактовки. І, значить, якщо говорити про мій приклад, так, жіночки, яка була в моїй практиці і яскраво проявлена <laughs> в енергіях імператриці. І саме було так цікаво, що вона якраз була проявлена в трієчці, а її чоловік яскравий імператор в четвірочці. Але там був імператор також в більш негативному аспекті, тобто такий дуже сильно якби лідуючий, домінуючий, десь маніпулятивний, істеричний, ну, тобто таке продавлювання було постійно з-під ліктя, нав'язування свого авторитету, інше. І якщо говорити про неї, так, то там було так, що людина дуже дбала про побут, і це характерно для імператриці, тобто імператриці дуже люблять дбати про побут, щоб все було гарно, комфортно, щоб ну, їм подобається дуже сильно краса, прикрашати свій внутрішній простір, там, своєї квартири, інше. Гарна сервировка, щоб усе було на своїх місцях, щоб усе було вичищено, виглажено. Тобто цей аспект комфорту, і вона така дуже хлібосольна, так, це дуже важливо, і краси.
І так, щоб цей комфорт, ну не просто щоб комфорт і комфорт, так, тобто це все стосується наповнення, тобто, що цей комфорт внутрішній, так, він саме наповнював жильців цієї квартири, зцілював їх, дарував їм відчуття там, комфорту, розслаблення, наповнення, оздоровлення інше. Так, це все направлено на це. Тобто, таким чином імператриця, вона значить, виражає свою любов і своє піклування про членів своєї сім'ї. Ось, і імператриця, вона завжди ініціює свого чоловіка, тобто вона дає йому дуже багато цієї життєвої, вітальної жіночної енергії. Повертаючись додому до неї, він наповнюється в цьому просторі, так, і він получає цю любов, цей комфорт, це піклування про себе, і надалі в нього дуже багато енергії є для звершення, тобто для того, щоб творити свої справи і для того, щоб отримувати нові перемоги у цьому житті і приносити їх як дари врешті для своєї імператриці. І <clears throat> для імператриці дуже важливо якби енергія бажання, тобто бажати чогось. І таким чином на енергію бажання, на енергію цього якби кайфу, такого жіночного кайфу, вона притягує нові якби можливості, перспективи, в тому числі через свого чоловіка, так, що в нього є певні нові звершення, і він постійно зростає, він зростає у кар'єрі, і, власне, знову ж таки приносить ці дари, ці звершення своїй імператриці. Ось, і, значить, звертаючись назад до, значить, мого персонажа, так, то це було завжди таке, ну, досить вистроєне приміщення, наповнене, виглажене, вичищене, завжди скатерть самобранка, тобто багато їжі, вона завжди готувалася, її було вдосталь, значить, враховувалися смаки домашніх домочадців, тобто хто що любить, і завжди готувалося дуже багато, прям стол ломився від цього, завжди були свята, завжди на свята це наготовлювалося, завжди, значить, запрошувалося багато людей, родичів і так далі. Тобто гості були часто, і готувалося багато і часто, і всі були завжди ситі, навіть більш ніж. Тобто, в принципі, імператриця може, якщо її перекошує, тобто вона може прям, ну, от вже переплекати. Тобто це буде забагато їжі, це буде забагато піклування. В принципі, їй буде забагато, забагато цієї любові. Ось, і імператриця, вона в меншій якби мірі саме про якусь пристрасть, вона саме про це піклування більше, наповнення. І вона може цим наповненням, якщо вже йде перекос, то прямо придавити, задавити і надати домочадцям, ну, якби нормально жити, дихати, бути десь вільними і проживати якби своє якесь життя, свої якісь, ну, врешті, кризи в цьому житті, так, і Вона може прямо своєю цією любов'ю не відпускати. І що якби і відбувалося тут. Тобто в цьому випадку людина занадто багато піклувалася про домочадців, домочадці самі не встигали щось якби зробити, все вже було готовим, все вже було приготовленим, наготовленим. І врешті просто люди якби, ну, атрофувалася ця звичка самостійно піклуватися про себе, і врешті тут як був перекос або в лінощі, тобто лінилися самі щось зробити, або ж навпаки в якусь певну, ну, роздратування та агресію, тому що ну неможливо щось зробити самостійно, так? І тому постійно підіймалася оцей весь фон. Хоча, здавалося б, любові дуже багато, піклування дуже багато, але ж отакий от зворотній наслідок воно мало. Ось, і виходить, що оцей аспект піклування, так, і тут ще дуже сильно маячило і дуже часто аспектом жертовності. Ось, тобто розчинення, в принципі, цього, ну, у цьому всьому, да, у цьому побуті, у цьому піклуванні, у житті близьких людей, тобто було прямо розчинення. І десь забувалося і про себе, і про те, що їй взагалі потрібно. І вона така була сіренька в основному, така маленька сіренька. Ось так вона получала за це певний, ну, якби добробут, тобто заробіток чоловіка, певні там подорожі, там, якісь блага інше, але в розрізі цієї жертовності, ну тут так, тут з однієї сторони так вона получала, а з іншої сторони, а чи було їй того достатньо і взагалі, чи міркувала вона про міру цієї достатності для себе. То тут була більш така якби задавлена імператриця, тобто задавлена оця от енергія бажання, закрита. Для всіх так, для себе вона навіть про це, видимо, і мало міркувала. Ось, і це от таке, тобто жертовність. Жертовність, яка роздарювала оцю от енергію всім, власне, а на що ну, якби, чим це оберталося? Не таким же великим піклуванням про неї, її закритістю як по-жіночому, тобто ця от така певна сірість і закритість, і заклопотаність вічна. Ось, і, власне, десь якесь таке, знаєте, до неї відношення, як, ну, як це має бути так. Ну, тобто на це не дуже зверталося уваги, це по-перше, не дуже сильно їй за це дякували, це по-друге. Ну і по-третє, роздратування через те, що їй ну, якби піклування занадто багато, вона всюди лізе з цим піклуванням, і якби вже хотілося якби людям це все з себе якось познімати. Так? Ну, тобто ось такий от перекос у жертовність, такий дисбаланс, закритість власного свого жіночого цього енергії бажання, так, наповнити себе, отримати те, що ти хочеш. Врешті воно відігрувалося як дисбаланс в тому плані, що домочадці перекормлені, вже занадто перекормлені, так, умовно, в кавичках, занадто ситі. І вже воно якби не лізе, воно вже лізе у зворотню сторону, це по-перше, ну і по-друге, вже тут об'єкт, який тебе перекормлює, він сприймається як якийсь ворожий об'єкт, який за тобою бігає, постійно від тебе щось хоче. Так? А ось, і вже хочеться його якось відторгнути зі свого життя, не те, щоб йому якось там дякувати або щось для нього робити. Отаким чином воно відігрувалося, друзі. Тож це був мій приклад. Якщо у вас є свої, то обов'язково коментуйте, пишіть. Мені буде цікаво і вас послухати. І, власне, за більшу інформацію звертайтеся до мого курсу. Там я розповідаю вам набагато більше, спираючись на дерево життя, на кабалістичну символіку. Тобто там є поглиблена інформація. Тож дякую, до нових зустрічей, бувайте щасливі!